25 магістрів зі спеціальностей «Образотворче мистецтво» та «Дизайн» Закарпатської академії мистецтв захищали свої дипломні роботи. Магістерська робота складається з двох частин – теоретичної – написання малої дисертації та практичної, каже проректор Академії мистецтв Михайло Приймич.
Перше, це є теоретична частина, де вони повинні продемонструвати серйозний теоретичний рівень підготовки. Кожен художник на рівні магістра повинен мати певну теоретичну підготовку. Друга частина, це є, вона пов'язана завжди з науковою, це їхня творча робота, особливо якщо говоримо про образотворче мистецтво, то тут вони повинні імпровізувати, але через цю імпровізацію донести якусь ідею, яку вони заклали у початкових своїх композиціях. Студенти зараз демонструють, ну, непоганий, будемо казати, рівень, і ми можемо говорити, що тут йде поєднання і традиційної школи, і ми сьогодні є відкриті, досить відкриті на модерні форми самовиразу студентів.
Теми магістерських робіт студенти обирали разом зі своїми науковими керівниками за принципом актуальності. Живописець Павло Фулей, який, до речі, активно веде виставкову діяльність, звернувся до традицій, зобразивши на полотні широкого формату танець закарпатського народного хору.
Це живописна композиція на тему танок. На ній зображений танець дрибонька, який родом з Міжгірщини, звідки я. Для мене було важливо зобразити, передати оцей рух. І не дивлячись на те, коли світ рухається вперед за чимось новим, для мене важливо зберегти традиції, моменти, те, що описує нас як українців, ті самі вишивки, які зображені. Для мене важливо було зберегти кожен момент там вишивки, одягу.
Жіноче відчуття меланхолії та смутку, викликане трагічними подіями війни, Вікторія Лукандій намагалася передати за допомогою морських хвиль, які асоціюються у дівчини з дитинством та спокоєм.
Коли почалася війна, саме цей стан нерозуміння, що відбувається, саме оцей стан такого проміжку між хаосом і спокоєм я хотіла передати через стихію води. Стихія води в мене асоціюється саме із жіночністю. Я використовувала акрилову фарбу, користувалася також технікою заливання та розпилювання фарби, щоб досягти саме оцього ефекту міражності. Тобто я надихалася саме старими фотографіями моря, тому що я все своє дитинство провела на морі, і в мене це як також додаткова ідея, це як спогад про дитинство.
У теоретичній частині своєї магістерської студентка Ольга Соколюк дослідила академічне мистецтво як явище та поняття, його історію та вплив на сучасність. Практична частина наукової роботи присвячена темі війни.
Назва «Відбиток». Робота складається з 12 портретів. Це є перше враження від війни. Перший ряд складається з 4 робіт.
Перший блок робіт включає в себе монохромні роботи, тобто це моторош, страх, біль. Другий ряд – це вже роботи йдуть більш піднесені, там вже появилася ідея нового життя, символізм, героїзм. А третій ряд – це увінчений героїзм, боротьба зла і добра. Ну, зараз такий нелегкий час в Україні, і з моєї родини дуже багато братів знаходиться на фронті, захищає нашу країну, боронить нашу країну. Тому так.
Цьогоріч вперше екзаменаційну комісію очолив ректор Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури Олександр Цугорка.
Слід зазначити, що ведеться дуже велика робота саме академії, викладачів. Що найбільше мене порадувало, те, що самі студенти в період свого захисту озвучують, що не я створив, не я прийняв рішення, а ми. Тобто ми разом із керівником. При тому всьому, не дивлячись на те, що присутня велика якби така частка роботи саме викладача, митця, кожен автор є уже індивідуальним і можна сказати так, що він уже є сформованим митцем.
В межах захисту магістерських робіт у галереї Ілько розгорнули виставку художніх полотен викладачів Закарпатської академії мистецтв.